Я маю приємну нагоду представити вам нового Генерального прокурора України Ярему Віталія Григоровича. Віталій Григорович у нас хоч і відмовлявся від квітів, але квіти від президента приймає. 329 голосів народних депутатів в цих умовах я вважаю як величезний аванс, який український народ дає новому керівнику Генеральної прокуратури для того, щоб він взяв на себе дуже непросте завдання, яке складається з двох частин. Частина перша – кардинальна зміна обліку Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура, особливо те, що вона перетворилася останні роки, коли замість того, щоб захищати права людини, вона здійснювала операції, які дискредитують не лише її облік, а й дискредитують державу, є кардинально неприйнятним для мене, як для президента, і для держави, яка претендує на звання європейської держави. Друге. Шановний Віталій Григорович, ключове моє завдання, коли я йшов на вибори, була рішуча боротьба з корупцією. Разом з новоствореним Державним бюро розслідувань, проєкт закону, про яке я найближчим часом внесу до парламенту, разом з правоохоронними органами, я чекаю від вас не тільки рішучих дій по порушенню кримінальних справ, а до того, щоб фігуранти кримінальних справ опинилися на лаві підсудних. Бо той масштаб корупції, який сьогодні панує в країні, позбавляє можливості країни для будь-якого розвитку, дискредитує країну в світі і не дає можливості її громадянам нормально жити. Я впевнений в тому, що ваш рішучий настрій, ваш досвід та команда, яку ви найближчим часом сформуєте за підтримки президента, дає мені підстави сподіватися, що ви здатний виконати це завдання.
Я вже трохи більше 2 тижнів працюю президентом. Жодного разу ще раніше другої ночі додому не поїхав. Бо ті завдання і ті виклики, <clears throat> якими зараз зіткнулася держава, вони надзвичайні. Країна знаходиться в стані війни. Країна сьогодні потребує рішучої консолідації, і роль прокуратури в тому, щоб забезпечити ці процеси, важко переоцінити. Зараз, завтра, відбудеться офіційне проголошення мирного плану президента. І я думаю, що роль працівників прокуратури в тому, щоб ми навели порядок на вулицях міст, сіл і селищ Донбасу, є також визначальною. Я чекаю від вас рішучих дій і допомоги по відновленню законності на Донбасі. Я щиро бажаю вам, щоб ваші успіхи уже найближчим часом міг би відчути кожний звичайний, простий український громадянин. От коли він відчує, що йому стало легше жити, коли він знайде підстави дякувати працівників прокуратури, я буду вважати, що перший крок і перше завдання ваше, яке я вам поставив, почало виконуватися. Я вас вітаю з цією високою посадою і бажаю успіхів в роботі. Дуже дякую.
Дякую, пане президенте. Шановні тепер уже колеги, я знаю, що існують деякі чутки, перестороги про те, що міліціонер сьогодні потрапив в прокурорське середовище, можуть відбутися якісь дії непередбачувані. Хочу наголосити, що ніяких непередбачуваних дій не буде, але відповідні висновки в залежності від того, як сьогодні працює прокуратура України і як до нього відноситься наше суспільство. А суспільство говорить про те, що довіра до правоохоронних органів, в тому числі і до прокуратури, складає 0,2%. Звичайно, треба робити відповідні висновки і робити відповідні коригування в нашій з вами діяльності. Я лише приведу приклад, самий свіжий приклад, тому що як перший віце-прем'єр-міністр я якраз курував організацію роботи силових структур, і коли звільнили із місць позбавлення волі засудженого колишнього народного депутата Лозинського, я дав доручення і зробили вибірку, а кого ж такий спосіб звільнили за останні 3 місяці, скільки людей, що це за люди. Я, чесно кажучи, пане президенте, трошки шарахнувся від тієї цифри. Це 386 чоловік, серед яких вбивці, Розбійники, гвалтівники, які отримали по 15 років позбавлення волі, через 2-3 роки вже були звільнені із місць позбавлення волі. Корупція і інші негативні явища, які вразили не тільки прокуратуру, і всі правоохоронні органи. Хто зі мною, будь ласка, становимо строй і разом працюємо. Хто проти, будемо вирішувати питання і в установленому законом порядку прощатися. Це моя позиція, решта в робочому порядку. Дякую.
Дуже дякую. Я думаю, що найближчим часом у нас відбудеться ще одна зустріч, і там я вже чекаю від вас перше підведення підсумків перших тижнів роботи Генеральної прокуратури. Дуже дякую вам за зустріч. Всього найкращого.